Так, вага без батарейок. Так, це у нас P V S чотирнадцять, зелений фосфор з регульовкою ручною яскравості. Значить, без кришки і без наочника, без батарейки. Ось так. триста одинадцять грамів сімдесят одна сота. Ось. Кришка важить окремо вісім сорок шість. Научник вісім дев'ять. Так. І цей. Цей двісті шістдесят чотири і сім. Тут кришка ось така, вона легша. Ну, можна її, до речі, і зняти. От. Це крута дуже кришка. Вона мало важить, три і дев'ять, бачите. Це чотири, але ця зручна. Ну, зручніше набагато. Сам прилад без кришки. двісті шістдесят один грубо, це без батарейки. А цей триста одинадцять, бачите, цей важчий. Цей реально легший. Ось так. Так, і розміри. Що покажу розміри. Значить, цей у нас, якщо закрутимо, так, закручуємо. сто одинадцять. А P V S чотирнадцять зараз закрутимо. Так само. сто одинадцять. Так. Ширина. Давайте з кришками. Довжину. сто тринадцять виходить. сто тринадцять і п'ять. Так, а що по ширині вони? Тяжче набагато P V S чотирнадцять. Ну, давайте поміряємо. шістдесят чотири і чотири. Ось так. Хоча ні, неправильно міряю, ось так треба. шістдесят вісім. Навіть шістдесят дев'ять. От, реальна ширина. Ого. А, потрібно навіть отут міряти секунду, саме тут місце. сімдесят два.
В ширину. Цей саме ширше місце ось тут. Вже з кріпленням, а там без кріплення. сімдесят чотири. Так, цей виграє по всьому. Так. п'ятдесят два. Тут це болти, ага, так корпус сорок два. Ось такий розмір цього. Якщо без кріплення, міряємо, то це взагалі шістдесят три, шістдесят шість, отак. шістдесят вісім буде. Що кріплення забрати. Так. Тут з тоншої частини п'ятдесят чотири, ось так виходить. Тут взагалі п'ятдесят п'ять. Зато так він ширший. Ось так. п'ятдесят два. Ось такі розміри.